Слово Veritas на ранок 3 березня. Сьогоднішнє Євангеліє про стан і ідоли твого серця, про скарби, які варто збирати, і виконання першої заповіді «Нехай не буде в тебе інших богів, крім мене». До Ісуса підходить чоловік, який прагне успадкувати вічне життя. Питає Ісуса, яким чином це може відбутися. Ісус бачить серце цієї людини та з любов'ю, без засудження каже: «Одного бракує тобі. Піди і все, що маєш, продай і роздай бідним, і будеш мати скарб на небі. А тоді приходь і йди за мною». Маючи великі маєтки, чоловік відійшов засмучений, не був готовий до таких дій. І не дивно, це справді нелегке завдання. Проте Ісус сказав чоловіку на те, що він надіється у своєму житті на своє майно, забезпеченість, багатство. Натомість Бог закликає людину покладатися виключно на нього, не прив'язуватися до багатства, до майна, мати вільне, щедре, чисте серце, ділитися з іншими і дбати про нужденних. Тільки Бог може надихати збирати скарби на небо, не жити лише для самого себе, заохочувати людину на щедрість. Можливо, ти в своєму житті переживав втрату чогось надзвичайно цінного для тебе – посади, влади, матеріальних благ, землі, забезпечень, чогось такого, що давало тобі відчуття безпеки і забезпеченості на майбутнє. Можливо, Бог таким чином очищав тебе від прив'язаності, давав цінний досвід і розуміння того, що окрім Бога немає нікого, на кого можна покладатися. Він єдине наше добро. Це Євангеліє запрошує тебе сьогодні заглянути у твоє серце. Кому воно належить? Хто або що є ідолом твого серця? Хто або що зайняло місце Бога? І не боятися відповіді, оскільки Бог не засуджує, а кожного разу з любов'ю і з милосердям запрошує до навернення. Чуємо сьогодні в першому читанні від пророка Сираха. Та тим, які каються, Бог змогу дає повернутись, втішає тих, які втратили надію. Навернися до Господа.